Діти, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з грамоти. Ми вже з вами знаємо, що нас оточують звуки. Мовні та немовні. Немовні звуки нічого не позначають, тільки звук. А мовні звуки бувають голосні та приголосні. Приголосні звуки поділяються на тверді приголосні та м'які. А давайте, щоб краще це запам'ятати, ми сьогодні послухаємо казочку про голосні та приголосні звуки. В одному королівстві, старовинному паперовому палаці, жили собі звуки. Мирились вони доти, поки один з них не сказав: «Я найважливіший, найкорисніший звук для людей». Що тут сталося? Брати звуки зчинили галас. Кожен із звуків почав нахвалювати себе. Я найкругліший, найохайніший. І мене дуже легко вимовляти, сказав звук О. Я позначаюся буквою кругленькою, схожою на сонечко. Я найважливіший за тебе, прогудів звук Ж. Я позначаюся буквою Ж і стаю ширшим за тебе. Навіть жук схожий на мене. Подумаєш, найширший, подумаєш, кругленький. Ні, це я. Я можу звучати, як сирена. У-у-у. Я найголовніша, як буква і як звук. У. Інші звуки теж сперечались так довго і так голосно, що розбудили фею фонетику. Вона славилася своєю мудрістю. Фея взялася за справу. Вона зібрала найкрикливіших і найголосніших братів. А, О, У, Е, И, І назвала голосні звуки. А, Б, П, Д, Г, Ж, З, Ш і останні назвала приголосні. Вони не могли кричати так, як голосні.
Вони пихтіли, шипіли, свистіли. Фонетика відзначила, що кожен звук однаково потрібен. І звуки корисні людям, із звуків складаються слова. Слова у речення, а за допомогою речень ми спілкуємося між собою. Звуки із захопленням слухали фею. А потім вона запропонувала промовити слово «мама». Приголосному «м» без голосного «а», голосному «а» без приголосного «м». І почула спочатку мичання «м-м», а потім тільки кричання «а». Вийшло так, що одна без одної не зможуть обійтись. Всі звуки важливі, і жити треба дружно, як раніше. Ось ми прослухали казочку про голосні та приголосні звуки і зрозуміли, що вони не можуть один без одного. Прослухайте ще раз і розкажіть цю казочку своїм друзям. Ну а нам вже зараз прощатися треба. До побачення!